Країною непередбаченого минулого називають нас лихі язики. Чи не тому, що на догоду політичній кон'юнктурі ми майже кожну п'ятирічку переглядали власну історію. Державні архіви – скарбниця народної пам'яті. А часто ставали вони її в'язницею. У численних спецхранах була похована справжня історія. Вони повертаються сьогодні до нас, німі свідки часу. Судові справи революціонерів, протоколи Губчека, справи ен ка ве ес. Парадокс, але іноді на досьє царських і сталінських часів одні й ті ж прізвища. Пожовклі сторінки газет колись були страшним звинуваченням. Сьогодні вони теж звинувачують тих, хто катував і нищив власний народ. На матеріалах, визволених з архівного полону, побудована пересувна виставка Харківського відділення товариства «Меморіал». Вона побувала вже на десятках підприємств. Виставка розповідає, вчить, застерігає. Харківське відділення меморіалу об'єднує більше трьохсот активістів. Студенти, викладачі, робітники, інтелігенція – всі, кому не байдужа наша пам'ять.
Ми не в змозі згадати тут тисячі імен, повернених меморіалом із забуття. Назвемо хоча б кілька. Вчитель Михайло Нестерович з сім'єю. Поет Іван Каляник і його дружина Олександра. Залізничник Феодосій Кравченко. Довгі роки нічого не знала про свого батька і Лідія Пантелеймонівна Свистун. Ще у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Пантелеймон Іванович Свистун зазнав поневірянь у царських тюрмах за революційну діяльність. А загинув старий більшовик, перший директор уславленого Ха Те Зе, вже в сталінських катівнях. Людина живе доти, допоки її пам'ятають. З Харковом пов'язана й доля Гната Мартиновича Хоткевича. Тут він уперше взяв участь у революційному русі. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Гната Хоткевича засудили за пропаганду марксизму. А у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Гнат Мартинович Хоткевич, учасник барикадних боїв у Харкові, відомий усій країні письменник, режисер і актор, був розстріляний як ворог народу. На цій харківській вулиці живуть його онуки. Та познайомитися із справою свого діда вони не побажали. Дуже зайняті, та й, мовляв, ні до чого. На щастя, ім'я Гната Хоткевича, пам'ять про нього, його книжки живуть у народі. З того, як суспільство ставиться до своїх храмів, бібліотек, архівів, судять про рівень його культури. Погляньте, в якому стані знаходиться сьогодні Харківський обласний архів, один з найбільших у республіці.
Поет сказав би, не витримали стіни тягару епохи. Реаліст заперечить, це результат людської байдужості. Спеціалісти ж твердять, без негайного ремонту будівля архіву не сьогодні-завтра завалиться і поховає під уламками нашу багатостраждальну пам'ять. Цю територію у Харкові зараз називають Комсомольським парком. Він зріс, і про це моторошно навіть думати, на людських кістках. Документи, одержані активістами меморіалу з того ж таки спецхрану, приголомшують і вражають. На основании предписания коменданта У Н К В Д принял и предал земле сорок восемь, прописью сорок восемь, человеческих трупов, девяносто девять трупов, девяносто три трупа. Кажуть, що їх поховано тут декілька тисяч, без імен, без хрестів. Не могла поплакати Ніна Володимирівна Баришникова на могилі свого батька. Володимира Баришникова забрали з дому п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. І от знову листопад через п'ятдесят один рік. Його дочка сьогодні знає, батько її закопаний десь тут. Нас називають країною з непередбаченим минулим. Повертаючи сьогодні народові його історичну пам'ять, ми намагаємося передбачити наше майбутнє.